Доброго вечора, українці. Знаходжусь біля Подільської військово-лікарської комісії. Сьогодні тут привезли лікаря-хірурга, знайомі приїхали дізнатися, чому в нього відібрали телефони, там інше. От, е, наскільки я знаю. Що відбулося? Працівник Т Ц К, позивний зелений, очкарик оцей, хотів викрасти телефон у жінки. Відео я сьогодні покажу. Це, що мені показали. Раз. Потім відбулася стрільба. Даний зелений, як повідомили, є відео, де чутно вистріл, вистріл біля В Л К Подільського району міста Києва. За свої слова, ви знаєте, завжди відповідаю, бачив це відео. Відбувся вистріл. Поліція бездіяла, але коли почав, пролунав постріл, поліція почала діяти. Із'яла гільзу навіть з бойового пістолета. Є на машині, на стеклі, то лі рикошетом пішла, то лі заділо, хрен його знає. Але стрільба відбулася на жінок. Я не хочу робити розгон і тому подобне. Позивний зелений, Подільський Т Ц К сьогодні стріляв в Подільському районі. І викрадав автомобіль, і бив, бив жінок. Позивний зелений, очкарик, зараз його покажу. Хто впізнає даного персонажа, будь ласка, напишіть мені. Дуже цікаво, позивний зелений. Зараз, ось його, позивний зелений. Збройні сили України, Т Ц К Подільського району. Хто впізнає, будь ласка, напишіть в лічку. Так не повинно бути, щоб били жінок, я не розганяю там і все остальне. Я, багато в мене було ситуацій з Т Ц К, з різними Т Ц К міста Києва, які поводились, работали по заказу. Це Дніпровський Т Ц К в місті Києві, Шевченківський Т Ц К, мальчики по визову. Були такі групи. От. Але сьогодні відбулося те, що мені показали відео, я сьогодні його виставлю, візьму з телефону, прошу, щоб мені скинули в гарному. І ви почуєте і постріл, побачите, як ТЦКшник зелений е, сидить в автомобілі жінці. Він її витягнув, побив, рився у неї в бардачку. Так не повинно бути. Хлопці Т Ц К, ви все самі робите, щоб народ вас ненавидів. Починайте вже працювати в рамках чинного законодавства. Району сьогодні відкрила стрільбу по жінкам. Я не розганяю зраду, просто хочу зрозуміти. І допоможіть встановити зброю. Я покажу фото і відеофіксацію, і сам постріл. Що за зброя, хто може впізнає, тому що я не можу впізнати. Тобто, то лі Форд, то лі, то лі Макара Макаров не схожий. Хто зможе, допоможіть, показую всі моменти. Ось фото е, кабури, пістолета, який в нього був. Зараз я відео покажу. Що це за зброя, ну я не можу впізнати. На Макаров не схожий точно. А зараз я вам покажу фо... сам звук пострілу. Може хто впізнає, ну це не травма точно.
Сам постріл В Л К Подільського району.
Давайте, давайте, стреляйте.
Щас далі.
Стреляйте, стреляйте.
Жінки знімають відео.
Бандюки. Посмотрите, какие толстые, румяные.
В масках всі.
Ото ухилянти. Дивіться.
Не ганьблі, не, не ганьбіть форму З С У, ТЦКшники. А ось хто автомобіль угоняв. Забрав автомобіль у жінки, бачите, ось вона стоїть, заліз в машину, проник. Оце він і стріляв. Позивний «Зелений», Подольський Т Ц К. Допоможіть встановити цю особу, щоб країна знала своїх героїв. І ти, су-, і ти, падло, зніми цю форму і не підставляй не З С У. Бачите, ствол у нього, якого, з якого він потім стріляв. Ще раз показую. Люди знімають. Вигнав власницю автомобіля, сів автомобіль. Дивіться, зараз буде нишпорить, нишпорить, лазить.
Кража машины. Полиция. Представник Т Ц К крадет машину.
Зараз покажу ще раз. Раз. Пауза. Дивимося. Дивимося ще.
Полиция рядом, а
Оп. Вилазить. Оп.
представник Т Ц К
Обличчя його. А тепер дивіться, зараз буде його зброя.
ее крадет.
От ось його пістолет, який я його показував. Блін, це вже вийшло. Зброя, бачите, у нього була зброя, ось вона, той пістолет. Хто впізнає цю зброю? Напишіть, будь ласка. Тобто ситуація така. Я знаю, що буде Т Ц К оправдуватися перед людьми, але маємо, що маємо. Стрільба, угон автомобіля, проникнення в автомобіль. Поліція була викли-, викликали поліцію. Поліція вилучила гільзу, з якої стріляли. А, коли він стріляв, навів на, на жінку, у якої е, о, стрільба почалася. Е, уже все, полетіли дрони. Всім гарного вечора, тихої ночі. Дай Бог, щоб всі сьогодні були живі, і ми всі дрони збили. Пішла стрільба. Так не повинно бути. Т Ц К, не дискредитуйте Збройні Сили України. Слава З С У.